Сьогодні говоримо про захист прав людини, а також про документування воєнних злочинів, про організацію, яка має досвід в адвокаційній та просвітницькій діяльності, надає кваліфіковану юридичну та психологічну допомогу, здійснює супровід у судах. Зокрема, працює з ел ге бе те і ка плюс спільнотою та людьми, що живуть з ВІЛ. Про це сьогодні говоримо в проєкті «Третій сектор» на KyivFM. Звати мене Ярослав Федоренко і знайомтеся, мій гість сьогодні – голова правозахисної громадської організації «Прожектор» Віталій Матвєєв. Вітаю.
Вітаю.
Насамперед хочу розпитати взагалі про організацію «Прожектор». Чому ви існуєте? Або, іншими словами, що таке взагалі «Прожектор»? Чому ви об'єдналися для того, щоб робити ту діяльність, про яку ми сьогодні якраз і поговоримо?
Угу. Історія прожектора, вона ну, дуже є е, цікавою, тому що у дві тисячі вісімнадцятому року я як адвокат, адвокат, в мене була справа щодо а, позивалися проти Міністерства охорони здоров'я України на той час, а саме е, дискримінаційна була норма, що, яка е, запрещала ВІЛ-позитивним люд, людям брати опіку або піклування над дітьми. І в той час у мене був кейс, коли е, голова правління однієї з громадської організації звернулася до мене за допомогою як адвоката для того, щоб я супроводжував цей кейс. І ми тоді позивалися до Міністерства охорони здоров'я, і десь два роки йшло на те, щоб ми а, дійсно цю дискримінаційну норму ми а, взагалі убрали з нашого законодавства. Ну і після цього люди почали писати на Фейсбук про допомогу. І з'явилася тоді у нас е, думка, що потрібно якось людям допомагати. І у дві тисячі дев'ятнадцятому році ми е, з колегами, а саме з Андрієм Радецьким, Кароліною Палайчук, ми заснували цю організацію, яку назвали «Прожектор». Це є правозахисна організація, тому що в неї є учасниками це адвокати, юристи та інші медійні люди.
Насправді, от далі будемо говорити про велику кількість діяльності, велику кількість тих проєктів, які ви реалізовуєте. І, мабуть, от пропоную розпочати з такого, з того проєкту, який, мабуть, у вас останній з'явився, зважаючи на те, що з двадцять другого року повномасштабна війна і дуже багато громадських організацій, благодійних фондів, взагалі третій сектор, вони трохи переосмислили свою діяльність. І насправді вже от в цій програмі ми говорили про документування воєнних злочинів. На щастя, ну тут є, знаєте, два моменти. Перше, Україна входить в історію, яка перше під час самої війни взагалі починає документування воєнних злочинів, а не вже після війни. А по-друге, чим більше організацій, чим більше людей цим займається, це, це насправді дуже буде позитивним таким рушієм для результатів суду, які будуть відбуватися вже і після війни, і зараз, які вже навіть слухання відбуваються в міжнародному суді. Розкажіть взагалі про такі основні виклики для початку, взагалі, які перед вами стоять для того, щоб документація воєнних злочинів вона відбувалася.
Дійсно, у нас виклик – це документація саме воєнних злочинів. Якщо брати, наприклад, модель Руанди на той час, Югославія, ми вже бачимо, що Україна, а, це як модельна така вже форма, у нас вже навчаються навіть міжнародні організації, саме як фіксувати міжнародне злочини, тому що, ну, наприклад, наша організація веде проект щодо фіксування воєнних злочинів, скоєних Російською Федерацією проти ел ге бе те ка плюс спільноти на деокупованих або окупованих територіях України. І ми бачимо, що на сьогоднішній день це, цими фіксаціями має можливість займатися не тільки слідчі органи, тому що у слідчих органи вони діють відповідно до Кримінально-процесуального кодексу України. А ми, як громадська організація, в нас є е, великі сили щодо документування саме цих злочинів. Як це відбувається? Ну, наприклад, у нашій організації документатором це є особа, яка може не бути обов'язково юристом або адвокатом. Вони проходять у нас відповідні курси, і вони на сьогоднішній день знають, як, наприклад, спілкуватися з цією особою, яка пережила ес ен пе ка, тобто сексуальне насильство під час воєнного стану. І це дуже важливо, тому що, ну, по-перше, відбувається як а, рівний рівному спілкування а, в кругу спільноти, а також ми бачимо саме проблему, тому що ел ге бе те ка плюс спільнота, вона не завжди може звернутися до правоохоронних органів, тобто довіра тут а, невелика є, тому що до а, війни повномасштабного вторгнення вони зверталися до правоохоронної системи, але були моменти дискримінації. І ось ця внутрішня дискримінація, яка вважає, що на сьогоднішній день, якщо вона звернеться з цим, з цим питанням до наших органів, то буде повторна дискримінація. Тому тут більше є довіри саме до громадського сектору, громадських організацій і до нашої організації в тому числі. І наше завдання, по-перше, це зафіксувати, якщо особа є постраждалою. А далі передається ця справа до наших адвокатів, до юристів, які за допомогою АСІН-технологій та інших методик, вони вже починають ем, фіксувати саме докази, це фіксування йде, які, е, можливо, знадобляться для подальшого розслідування, для правоохоронної системи. А також ми є допомогою правоохоронної системи в цьому. І ці саме свідчення ми потім направляємо до Офісу Генерального прокурора, з яким ми співпрацюємо напряму, або до інших слідчих органів для того, щоб допомогти саме зібрати ці докази і щоб ця справа не, не залишилася саме у, десь на папері, а була подана далі і дійшла до суду.
А от виникає насправді таке логічне, можливо, трохи дурне запитання, навіщо людині взагалі документувати воєнні злочини. Що це може дати? Наскільки це може бути е, якоюсь допоміжною ланкою? Я не знаю, як це взагалі насправді назвати. От ми розуміємо, що це добре, треба документувати, будуть докази, це дуже добре, але от розкажіть от з юридичної точки зору, насправді, що це дає?
А це дає доступ до правосуддя. Для того, щоб особа, яка постраждала, вона була почута в першу чергу на національному рівні та міжнародному рівні. А це дає також постраждалій особі або свідку це відчуття, що дійсно держава піклується про цю особу і що вона буде захищена. Ми розуміємо, що захищеність на сьогоднішній день вона є, але ми намагаємося, щоб ці критерії захищеності вони розвивалися. У нас, ще раз повторюсь, у нас є вже такі технології, які можуть це все зафіксувати і надати доступ саме, щоб ця справа не відбувалася формальності, тобто відкриття раді відкриття, а щоб дійсно вона надалі продвигалася для того, щоб були і вироки суду, і вже компенсація. І той момент, що є компенсація на сьогодні, на сьогоднішній день, це ну, взагалі нонсенс, більш таки позитивний для нашої країни, тому що вже прийнятий закон для постраждалих від ес ен пе ка, які у майбутньому будуть отримувати репарації. Як ми бачимо по міжнародному праву, що репарація, ну, взагалі це така у нас дилема, що постраждалі особи, вони отримали ці репарації вже спустя там десять років, п'ятнадцять років, а деякі по сьогоднішній день чекають. Але Україна – це перша держава, яка вже ввела поняття ес ен пе ка на національному рівні і вже поняття репарації. Тобто у нас не закінчилася ще, ще війна, а люди вже можуть о, в цей час отримувати саме репарацію.
От маленьке уточнення для наших слухачів-глядачів. Ес ен пе ка – це сексуальне насильство, пов'язане з конфліктом. Ну, це про всяк випадок.
Угу.
Можливо, хтось не знає а, значення цієї абревіатури. І е, насправді, от рухаємося далі. Е, хочу розпитати, м, власне, про, е, мабуть, це основа роботи громадської організації «ПРОЖЕКТОР», це юридична та психологічна допомога, яку ви надаєте. І тут виникає питання, по-перше, кому ви її надаєте, тому що е, знаю, що е, таку підтримку може отримати ел ге бе те ка плюс особа або людина, яка живе з ВІЛ. А як взагалі відбувається така процедура звернення, хто може до вас звернутися і з яких питань саме?
Угу. Ну, наша організація як правозахисна організація, у нас не тільки ел ге бе те ка плюс спільнота може звернутися до нас, також у нас можуть звернутися журналісти, також активісти правозахисного руху, а люди, які затронуті епідемією ВІЛ-СНІД та їх близького оточення, а також постраждалі від домашнього насильства. Це та категорія людей, яка на сьогоднішній момент завдяки проектам може звернутися до нашої організації та отримати юридичну та психологічну допомогу. І крім того, юридична допомога – це не тільки консультації, які можуть отримати ця категорія людей, а також е, подальше супровід адвокатів на стадії досудового розслідування, тобто е, на стадії правоохоронних органів, а потім вже і справа, якщо потрапляє до суду, вже супроводження у суді. І психологічна допомога – це наші психологи, які а, надають психологічну допомогу і особам, які постраждали від сексуального насильства, особи, які взагалі постраждали від якихось непрямих або прямих діях, і вони можуть це отримати за допомогою звернення до нашої організації.
Для наших слухачів та глядачів нагадаю, що під цією розмовою на Ютубі, на каналі KyivFM ви знайдете також посилання на сайт і соці... сторінки в соціальних мережах громадської організації «Прожектор». І відразу тут ще також доповнюючи попереднє запитання, якими шляхами можна до вас звертатися? Телефонувати, писати, куди, як? От розкажіть детальніше, як це можна або ефективніше це робити.
Ми є у соціальних мережах, а також у нас є сторінка у мережі інтернет, через телеграм-канали, через телефон. Також у нас є унікальний додаток, який називається «ПРОЖЕКТОР». За допомогою цього додатку можна звернутися до організації, до спеціалістів. Крім того, цей додаток є унікальний, а він вже працює близько чотирьох місяців. І також можна завдяки цьому додатку зафіксувати злочини. І для нашої організації в чому саме унікальність цього додатку? Якщо особа є свідком або постраждала особа у реальному часі, можна зафіксувати будь-які події, які є незаконні. Це правопорушення або а, якісь кримінальні переслідування. І тоді а, відеозапис або фото, вона попадає на а, сервер нашої організації, і вона містить вже метадані. Що таке метадані? Це геолокація, час, місце скоєння даного злочину або правопорушення. Це є доказом у кримінальному провадженні і це є допомога для слідчих органів для того, щоб потім звернутися з заявою про вчинення кримінального провадження і надати ці докази з метаданими для того, щоб слідчий вже розпочав розслідування цього злочину.
І далі, продовжуючи нашу розмову, ще приєдную якби до нашої розмови ще питання щодо просвітницької діяльності, яка у вас так само ведеться, це інформаційно-освітні кампанії, а це щодо обізнаності, медіаграмотності та взагалі профілактики ВІЛ. Розкажіть детальніше, яким шляхом це проводиться і взагалі, як, ви, як це все взагалі відбувається?
В рамках нашого проєкту ми проводимо всі ці е, кампанії, це тренінги, це навчальні програми, які також можна звернутися до нас через сайт організації, якщо е, інші організації, які потребують, от, наприклад, е, наші колеги, вони з інших організацій, які працюють з категорією людей, вони звертаються до нас для того, щоб наші адвокати, юристи, вони щодо правової грамотності надали якісь консультації, провели якісь семінари, вебінари, та е, залучаються наші психологи для цього. А крім того, у нас зараз е, великі тренінги йдуть по всій території України. Це тренінг навчання, воркшоп для правоохоронців, для слідчих Главного управління Національної поліції, для Офісу Генерального прокурора та прокуратурів е, області та міста. А називається цей проєкт «Допомога Офісу прокурора у просуванні правосуддя». А, тобто на цих е, е, саме заняттях, воркшопах ми розповідаємо слідчим, як ми можемо сумісно з громадськими організаціями фіксувати вчинення злочину, воєнних злочинів, а також як спілкуватися з постраждалою особою, яка є ел ге бе те ка плюс спільнотою, і для того, щоб отримати дійсно ці свідчення і надати ці справи до суду. Також за допомогою осінт-технологій, як ми можемо з відкритих джерел за, за допомогою протоколу Берклі зібрати ці докази, щоб ці докази були саме належними та допустимими у кримінальному провадженні, а потім, щоб суд їх прийняв при розгляді цієї справи.
А от якщо можна, поділіться, чому саме навчаються от і в головному управлінні поліції, і так само, де ви проводите тренінги, а яких саме знань ви даєте для працівників правоохоронних органів?
Ми, коли з дві тисячі двадцять другого року повномасштабне вторгнення, ми зрозуміли, що спілкування саме з постраждалими, які відносяться до ел ге бе те ка плюс спільноти, взагалі дуже мало знань. А, тому що ми розуміємо, що є небінарні особи, є трансгендерні особи, і правоохоронна система не була на той час готова саме задавати коректні питання. І коли вони задавали ці некоректні питання, ми розуміли, що особа не може надати свідчення, які дійсно можуть використовуватися. А особа більше не приходила на допит, ну і взагалі поняття допит для потерпілої особи – це, ну, страшне поняття. Давайте так. Коли особа викликають для надання допиту, то особи в першу чергу, що в голові, що буде якийсь натиск. І ми навчаємо саме, як спілкуватися з цією категорією людей для того, щоб, ну, дійсно отримати справжнє свідчення. І також, де можна знайти саме ці докази у відкритих джерелах.
І ці докази ми розуміємо, що там через Facebook, через інші меседжери можна отримати та зафіксувати, щоб вони далі були належними.
Насправді ми зараз вже говоримо більшу частину програми, дуже багато різної роботи, яку ви ведете, і виникає запитання щодо вашої команди. Розкажіть взагалі, це сотні людей, це тисячі людей, от скільки у вас людей взагалі в команді? Я розумію, можливо, якась основна частина команди, можливо, є волонтери, є а, люди, які працюють на певних конкретно проєктах. Розкажіть, познайомте взагалі з вашою командою, хто входить до вашої команди?
А у нас велика команда, дійсно, на сьогоднішній день. У нас також є волонтери, це волонтери, які залучаються до нас. А, ну, наприклад, це з вищих навчальних закладах юристи майбутні, які ще не є юристами, а навчаються, вони проходять у нас і стажування, це журналісти, які також у нас можуть пройти практику та стажування. Вони складають таку велику масивну нашу систему організації, це наші волонтери. Завдяки ним а, ми, а, ну, по-перше, вони дізнаються більше інформації про нас, про нашу діяльність і про свою майбутню професію. І, по-друге, це наша команда, які дійсно фахівці, засвідчені такі спеціалісти в області міжнародного гуманітарного права, міжнародного кримінального права. Також у нас адвокати, криміналісти та психологи, які також професіонали у своїй галузі.
І насправді ще про, е, хотів розпитати ще більше про законодавство, тому що насправді, якщо виникає проблема, от, і не одна проблема, про яку ми сьогодні навіть говоримо в ефірі, то в законодавстві є певні, мабуть, прогалини щодо дискримінації, в тому числі от і спільноти Л Г Б Т І К плюс, людей, наприклад, з е, людей, які живуть з ВІЛ. На вашу думку, що можна змінити от в сфері протидії дискримінації, що взагалі можна змінити в законодавстві, наскільки воно ем, ідеальне чи не ідеальне на сьогодні, наскільки воно потребує змін для того, щоб, ну, скажімо так, для громадської організації «Прожектор» просто було менше роботи в відстоюванні прав е, клієнтів, які звертаються?
Ну, таке дуже філософське запитання. Громадська організація завжди буде робота. Тому що поняття, наприклад, справедливості, кожен, це ж суб'єктивне взагалі поняття, і кожен це бачить. У кого справедливість – це отримати рішення суду. У когось справедливість – це отримати саме компенсацію. У інших справедливість – це отримати якусь вдячність від іншої особи. І навіть оці ось параметри, я розумію, що ми можемо казати постійно щодо дискримінації. Кожен бачить дискримінацію по-різному. Хтось бачить дискримінацію як чорний колір, хтось бачить цю дискримінацію в ярких е, якихось моментах. Але дискримінація, вона була завжди в історії, якщо ми бачимо, та по сьогоднішній день вона є, та вона і буде. Тут питання мінімізації цієї дискримінації і як ми можемо це зробити сумісними зусиллями. Ми можемо вносити дуже багато поправок. Ми можемо окремі закони, якісь нормативні правові акти. У нас Верховна Рада на сьогоднішній день має, ну, дуже багато законопроєктів саме з дискримінаційних питань. Але це не завжди є а, тим механізмом, який може це зробити, цю дискримінацію убрати, або цю, ну, вона буде, ця дискримінація. <clears throat> Тут питання саме до нашої системи. Якщо ми розуміємо, що є дискримінація в тому чи іншому кейсі, то як ми можемо цю дискримінацію саме вивести на той рівень для того, щоб притягнути особу винною до відповідальності за ці причини? А дуже багато дискусій щодо сто шістдесят першої статті Кримінального кодексу, там за іншими ознаками, наприклад. Є законопроект, який хоче додати до дискримінації за ознаками сексуальної орієнтації. Ну, наприклад, я спілкувався з прокурорами, з прокурорами міста Харкова, коли ми проводили для них тренінг. Для них це не є проблемою відкрити кримінальне провадження за цією статтею. І е, почати розслідування. Для них є проблема щодо збору доказів. Саме, що є дуже мало доказів, які свідчать, що ми можемо цю справу направити до суду. Оце є проблемою. Тобто є м, проблема саме в структурних моментах, як ми можемо довести, що була та ж сама дискримінаційна дія. І м, останнім часом я чую від людей, там, мене дискримінували, там була дискримінація. Коли починаєш більш детально розуміти цю справу, входити до цієї справи, і не завжди є моменти дискримінації. А, навіть є інша кваліфікація – це нанесення легких телесних ушкоджень, бо є неприязнений стан до цієї людини. Але це не завжди можна говорити про дискримінаційний момент, тому що останнім часом це більше як трендовий такий момент дискримінації. Да, вона є, да, вона є. Але вона не є таким масовим, як ми кажемо про це, як ми юристи, адвокати. Бо цей дискримінаційний момент ми зни-, можемо знизити, що ми і робимо за допомогою просвітницької діяльності, за, за допомогою якихось механізмів. І це, я вважаю, що ці механізми, вони надають право, ось цей доступ до правосуддя, саме цей елемент, для того, щоб особа почувалася себе захищеною у державі і щоб правоохоронна система, вона працювала.
Раді цієї особи, щоб платник податків, який платить ці гроші, вона розуміла, ця людина, що держава робить все для того, щоб вона на сьогоднішній день була захищена.
Ну і вже на завершення практично от хочу запитати, знову ж таки, продовжуючи тему дискримінації, наскільки, на вашу думку, взагалі з двадцять другого року запитів на злочини щодо дискримінації, вони зменшилися чи збільшилися? Наскільки от повномасштабна війна, бо існують різні думки, наскільки суспільство змінилося за ці роки, наскільки вони зменшилися, ці запити, чи збільшилися, на вашу думку?
А війна, вона оголяє проблеми. І ми бачимо, що під час війни це, з однієї сторони, це для України це десь розвиток, а з іншого боку це падіння. А падіння саме у правах людини. А під час воєнного стану права людини, вони стають більш такими уразливими. І особа, яка під час війни, вона, люба особа під час війни, вона розуміє, що її права на сьогоднішній день ограничені права. І е, щодо дискримінації, так, вона росте, дискримінаційні моменти. Не сама дискримінація, а дискримінаційні моменти, я так скажу, але і є інші моменти. Це напад на особу, це сексуальне насильство. На сьогоднішній день а, рідко хто розумів, що таке ес ен пе ка, да, те, що ми казали, сексуальне насильство під час воєнного стану. Ну, наприклад, я приведу приклад. А, особа, яка проходила через блокпост на окупованій території, цю особу зупинили правоохоронці. Не правоохоронці, а саме а воєнні, воєнні там були, військові, да, військові вони зупинили і почали оглядати телефон.
Військові.
Після того, як побачили, що особа там схожа на особу з нетрадиційною сексуальною орієнтацією, вони почали знущатися, а саме показувати пальцем та казати, щось ти не так виглядаєш, і якщо ти наступного разу тут будеш проходити, ми тебе зґвалтуємо. І відпустили. Коли ми спілкувалися з цією особою, вона не розуміла, що це є вже ес ен пе ка, тому що була пряма погроза щодо зґвалтування. Крім того, цей військовий, він коли його відпускав, він просто взяв його за сідницю і все. А він каже, а мене ж не зґвалтували. Ось це також проблема нашого суспільства і нерозуміння. І про це ми також кажемо на наших тренінгах щодо цієї ситуації. Ми повинні розуміти, що ес ен пе ка – це не завжди зґвалтування. Це навіть якщо до тіла дотронулися без згоди особи, це вже може підпадати під ці ознаки.
Дякую вам за те, що ви піднімаєте такі теми, насправді, про те, що ви говорите, про це, про те, що ви стоїте на захисті постраждалих. Дякую за розмову. Нагадаю, голова правозахисної організа... громадської організації «Прожектор» Віталій Матвєєв був сьогодні в проєкті «Третій сектор». Мене ж звати Ярослав Федоренко. Залишайтеся на KyivFM, радіо найкращого міста у світі.
Єдність – наша сила. Довіра – рушій змін. Рішучість – запорука успіху. Майбутнє в руках кожного з нас. Як громадянське суспільство впливає на розвиток України, слухай у проєкті «Третій сектор», «Третій сектор» на радіо Київ дев'яносто вісім еф ем.